Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Brawl Stars і покажу всі мутації та зроблю ТОП-7, тобто покажу найкращі і найгірші. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Дивіться, в мене немає всіх мутацій, проте я попросив Мувікона і Богдана відправити відео, які я використаю в цьому відео. Тому я їм дуже вдячний за це. Але Мувікона відео я не всі використав, бо в мене є якісь мутації, тому не використав. Але дякую йому все одно за всі відео, які він скинув. І оцінювати ми будемо саме мутації третього левела, тобто легендарні. Тому епічних або суперрідкісних мутацій не буде. І мутація на сьомому місці — це мутація на Діномайка. Ви спитаєте чому? Ну а зараз ви і самі дізнаєтесь. Коли він кидає любу свою атаку, то з неба падає ананас і розбивається на частини. І це легендарна мутація, тобто третій левел. На першому левелі там взагалі повністю фігня. А так, ну хоча б щось, хоча б якісь частинки, але вони наносять максимально маленький урон. 720. Ну, а сам ананас наносить 1920. Тобто це не так вже й багато, але може якось допоможе, проте, блін, чесно, не знаю. Тому я поставив її на сьоме місце. Але є плюс, що в неї дуже швидка перезарядка. Тобто там, не знаю, один, там, за пару секунд тому ви стрільнули одну атаку, через секунду ви зможете знову кинути ананас. Ну і прикольно. Наші тімейти зайняли топ-1, і на цьому закінчилась катка. Я думаю, що ви зрозуміли, чому вона на сьомому місці. Навіть швидка перезарядка їй не допомагає, бо, звичайно, покращення класне, проте є краще покращення. А я сьогодні роблю топ, а не оціню там оцінку. Ось як виглядає третя мутація, це просто ананас. Друга мутація — це нічний ананас. І третя мутація — це додл ананас. Додл, як я зрозумів, ніяк не перекладається. Тому хай буде додл. Наступна мутація на Джекі, ну, на Джесі. І ця мутація називається кульки. Теж третій легендарний левел. Що вони роблять? Коли вона стріляється, то після її атаки з'являється ряд кульок, а потім в кінці ще кружок із цих кульок. Це саме третій левел. На другому і на першому левелі там цього кружка немає. Так ось вони просто підриваються, коли закінчується їх час там стояти, або коли на них хтось наступає. Ви скажете, ну таке собі фігня. Але в картах 3 на 3, коли є мутації, то там просто все, тупо все в цих кульках. Вони наносять десь 300 урона, але бляха, бляха, це так бісить. Ти наступаєш — мінус 300 урона, наступаєш ще раз — мінус 300 HP. Боже, це так бісить. Плюс вони залишаються на якийсь час, такі, ну, не так вже ж, ну, вони залишаються на пару секунд.
там на землі, а потім підривають вже. Це так неудобно, що капець. Тому я поставив на топ-6, бо мутація класна, але все одно, ну, не сильно прям дотягує. Давайте зараз оцінимо, як воно виглядає, бо виглядати воно має класно. І перша мутація, тобто третього левела, це кулька жирафа. Хоча це начебто не жираф, це начебто слон. Далі це катерпілар кулька. І просто кулька. Ну, прикольно. Далі у нас буде йти Пайпер. Це називається кларнет. Я поставив його на топ-5, бо, ну, ви зараз самі заціните його легендарну рідкість. Тоді погнали в катку. Що робить легендарний кларнет? Одним пострілом ти можеш знищити тупо стінку. І легендарний кларнет ще робить так, що в тебе повишається урон, і це дуже непогано. Тому ця мутація на п'ятому місці. На мене напав Бас, я його відштовхнув, бо на Пайпер нападає це, ну, якийсь смертно для База. Тут на мене напав Анджело, я знищив стінку йому, але, блін, він якраз цим скористався і вбив мене. Але в нашого Ель Прімо було три, блін, крапса, і він міг нормально вижити. Бо ці крапси імба, я потім вам про них розкажу. Щось тут робиться, я бачу Тіка, тупо беру і знищу його. В мене ж повишений урон, плюс я можу знищувати стінки, тому Тік просто не витримав і вмер. Тут була Бібі, але в мене не було кларнету, бо він перезаряджається, ну, трохи довгувато. Тому я не зміг в неї попасти. Тут був Едгар, були різні чуваки з мутаціями, було багато кульок. У Едгара була лопатка, про яку я вам теж потім розкажу, бо вона трохи вище в топі. Або нижче, не знаю, як це пояснити. Тут наші тімейти нападають на когось, у наших тімейтів всіх є мутації, але Карделіус мене спасає, ну, бо тому що там було дуже багато ворогів, і тут Корделіуса бачу. Я в нього не попадаю, бо це мій, ну, це мого друга аккаунт, тут нема мого скіна, якого я люблю, тому я граю не ідеально, як, наприклад, в Нулус Бравлі або на іншому аккаунті. Я пробую окружити База, щоб його вбити, він іде до свого тімейта Сенді, там він пробує щось зробити, але наші тімейти вбивають їх, а це Ель Прімо. Планктон Даріл ховається, Анджело теж хотів сховатися, але, блін, ну, не судьба. Ми вбиваємо всіх, тут Тік розуміє, що йому треба нападати, я вбиваю Карделіус, який мене бісить, Тік прилітає до мене, я його вбиваю, і ми бачимо іншу команду. І в цій Бібі стільки бургерів, що й взагалі було пофіг на мої удари. Потім в неї стає менше HP, бо я наношу їй 8000 HP за один удар. І потім все-таки ми її добиваємо, але спавниться Карделіус, який знищує Робомайка і потім знищує нашого тімейта. Я йому стріляю, він мене майже знищив, але, блін, добре, що мені повезло, і я зміг його вбити. Ну, бо це було дуже жорстко. Ну і мутація дуже непогана. Звичайно, ну, не така, що прям класна, наприклад, на першому, другому, але на третьому левелі, ну, вже більш-менш нормально.
Дивіться, кларнет третього левела називається Classic Clarinet, ну, тобто класичний кларнет. Другий кларнет теж називається класичний кларнет, просто він чорний. Перший біло-жовтий, а другий чорний. Далі є дерев'яний, це просто Clockwork кларнет. Ну, непогано, але треба третій level, щоб взагалі нормально грати цю мутацію. Так, вона така собі. І далі мутація на Поко, ну, взагалі на інших бравлерів. Це ж мутації, вони, наприклад, одна мутація на десяток бравлерів зразу. Тому не дивуйтесь, що я буду грати за одного бравлера, не зразу за всіх. Бо просто відео буде на пару годин. Далі було відео Мувікона. Так ось, що робить ця мутація? Вона спавнить коло, яке хілить твоїх тімейтів. 300 HP в секунду. І, до речі, третій level, що робить так, що ти, коли в цьому колі, і коли противники в цьому колі, то ти починаєш восстанавлювати собі ульту. І це прикольно, чесно прикольно. Але є мінус, що коли, наприклад, ти в кустах, то тебе можна побачити по цьому кругу. І ця мутація є на кіта, на кота. А кот, в нього є гаджет, щоб стати невидимим. І це так фігово працює, що він стає невидимим, але в нього все одно видно це коло. Це, боже, це так, я не знаю, нафіг це придумали, я не можу зрозуміти. Кот, наоборот, має ховатися, ну, він же типу криса. Хай вони йому зробили коло, ідеально. Ну, він, звичайно, став більшою імбою з колом, але все одно якось таке собі. Далі Мувікон віджимав медузи у всіх противників. Він непогано грає за Поко, це ж його один з любимих бравлерів, якщо не самий любимий. Але потім відео закінчилось і, в принципі, давайте оцінимо цю мутацію. Ну, вона на четвертому ступені. Тобто ще три мутації залишились, крім неї. Тому давайте подивимося, як виглядає ця мутація. Перший level – це Kelp Soda. Просто хілка, яка вокруг тебе літає. Ну, це все. Далі Kelp Сок. Він не тільки хілить, а ще й заряджає твій супер. І є Kelp Shake. Коли ти юзаєш ульту, ти отримуєш, знаєте що? Банки. Да, ти отримуєш банки. Навіть це працює в ловлі на медуз або в інших режимах. Це не тільки в соло шоудауні. Тому це прикольно. Наступна мутація — це крабсбургери. І я буду її тестити за мех. Але це буде відео Мувікона, тому погнали дивитися і оцінювати. До речі, в Мувікона є скін Мегалодон Мех, який він купив в Красті Крабс. Він навіть робив відео по цьому. Так ось, кожен момент в нього спавняться бургери. Вони це роблять довго, але все одно. Тепер в нього три крабсбургера. Коли він отримує якийсь урон, то він їсть крабсбургер, і цей урон поглощається майже максимально. Тому це імба.
І так кожні 3 секунди він їсть новий крабсбургер. Але ну, возвращаються ці крабсбургери дуже довго. Тому майте це на увазі. Проте вони реально імбові, особливо за мех. Але, чесно, я не зрозумів їхню фішку, і мені вони не сильно подобаються, тому це буде топ-3, а топ-2 і топ-1 ви зараз побачите. Так ось летимо сюди, ну, він летить. Відстрілюємося від мех, він прям вбиває цю мех бідну. <laughs> Бо а що їй ще робити? Вона ж його вбила, правильно. І дивіться, це дуже непогана мутація, прям дуже непогана, особливо це ж для танків, правильно? А танки люблять таке. Тобто якраз їм треба поглинати урон, бо це танки. Ну і давайте зараз подивимося, як вони виглядають. Перший level — це просто крабова петі. Просто damage resistance, то ти невосприимчивому к урону. Далі це желатинова петті. Ти що отримуєш швидкість, коли їш бургер. І далі це петі палете. Тобто тут не тільки отримуєш швидкість, а ще й заряджаєш супер швидше. Тобто ульту заряджаєш швидше. І це, до речі, відсилка на серію, там, де Спанч Боб робив свої бургери, і вони були різнокольорові. Далі буде мутація на персонажа Едгара, ну і на інших персонажів. Вона називається Лопатка. Погнали тестити, але це відео буде від Мувікона. Дивіться, біля цього бравлера літає лопатка, значить, що мутація готова. Він бився проти бази з такою самою лопаткою. Тут він, бачите, наносить гігантський урон, і я не знаю, ця лопатка добиває, коли персонажу 2000 урона. Тобто дивіться, як працює лопатка. Коли в персонажа мало HP, то лопатка сама його добиває, але в база було десь приблизно 2000, 3000 HP. І лопатка його добила. Я не знаю, як це працює. Байрон зрозумів, що в нього без шансів, і його просто добили. Ну а останнього Мортіса, до якого йшов наш любимий Едгар з лопаткою. Ах, мені його навіть просто жаль. Цей Мортіс собі стояв і розумів, що у нього без шансів. Ну, хоча він напав на нього, але бляха. Проти лопатки ти нічого не зробиш. Саме тому я поставив цю лопатку на топ-2. Ну, да, звісно, жаль. Погнали, давайте подивимося, як виглядає ця лопатка. Перший level — це просто спатула. До речі, у мене немає ні одної лопатки. Просто вона забирає противника, коли в нього мало HP. Але ми бачили, що в противника не було мало HP. Золота спатула, просто ти отримаєш ще швидкість, коли добиваєш противника. Але ще третій level, і це леспатула. Тобто якась французька спатула. Тобто, крім швидкості, коли ти добиваєш противника, ти отримуєш ще і невидимість на пару секунд. Це прям Леон на мінімалках. Оце, звісно, класно. Наступна мутація буде на одного з персонажів 8 біта, і це буде топ-1 мутація. І вона називається Чам Кульки. Ой, божечки, це така імба, погнали тестити в грі.
Так ось, що робить ця чамкулька? Коли ти попадаєш по врагу, в тебе з'являється зелена аура, і потім, коли ти стрільнеш цією зеленою аурою, то твої удари будуть автонаводитися, тобто вони будуть просто, типу, знаєте, так повертатися, як удари Пайпер з другим гаджетом. Плюс ти отримаєш швидкість і ти отримаєш трохи хіла. Тому для мене це просто найімбовіша мутація. Я помер, бо в нас не було шансів, бо у них було дуже багато кубків. І наша мех, на жаль, теж померла. Тобто, третій level чам-кульок, він ще й хілить, боже, це така імба, ще тебе пришвидшує і, звичайно, що самонаводить атаку. Це дуже добре працює на Кольта, на 8 біта і на інших бравлерів, тому користуйтесь обов'язково. А, і ще на Колет працює. Тут був Вольт, я почав по ньому стріляти. В мене з'явилась чамкулька, я її потратив, але, на жаль, не попав. Хоча воно трохи скосило. І мене тут вбила Бібі. І нашого Ріко теж вбила Бібі. Ну, але я показав погано цю мутацію, проте я думаю, що ви зможете пограти краще за мене, бо я просто був не в настрої. Ну і давайте я вам покажу, як воно виглядає. І це, звичайно, чамкульки планктона. Перше це буде апетізайр, друге це буде чам-відро з чам-кульками всередині, і далі це чам-кульки просто, якби як їжа просто. Ну, і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався мій топ. Якщо у вас якісь інші думки, то просто напишіть їх в коментарях. Наприклад, топ-1 має бути, наприклад, кларнет або ананас, наприклад. Просто без разниці що. Напишіть в коментарях і обов'язково ставте лайки, та на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.